Затриманий сорокарічний чоловік стверджує, що це лише його перші спроби заробити собі на життя продажем жінок до сексуального рабства. У листопаді він завербував двох дівчат віком вісімнадцяти та двадцяти одного року, яких намагався вивезти до Німеччини. Але довести свій злочинний намір до кінця зловмиснику завадили одеські правоохоронці, які затримали його в автомобільному пункті пропуску Виступовичі, що в Житомирській області.
Був затриманий мешканець Одеської області сімдесят четвертого року народження на автомобільному пункті пропуску Виступовичі, що знаходиться в Житомирській області, який е, намагався вивезти е, за державний кордон України е, двох громадянок України з подальшою їх сексуальною експлуатацією у Німеччині.
Чоловік розповідає, що своїх потенціальних жертв знаходив в Одесі на інтернет-сайтах, де вони пропонували надання інтим-послуг.
Литовская виза, надо было через Литву ехать. Перевозил девочек легкого поведения для ихнего трудоустройства в Германии, по ихнему согласию.
Поиском девочек кто занимался?
Ну, я, я, в принципе, занимался.
Зараз підозрюваний перебуває під домашнім арештом. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другої статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує позбавлення волі на срок від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Триває слідство, після завершення якого усі зібрані матеріали будуть передані до суду для прийняття відносно зловмисника законного рішення. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.